Вітаю вас на каналі Не страшна дистанційка. Зробимо дистанційне навчання не страшним, ефектним та ефективним. Але як оцінити ефективність? Одним з найоб'єктивніших показників, на мій погляд, є ЗНО або національний мультипредметний тест, який прийшов йому на зміну в реаліях нашого військового часу. Отже, по завершенню нинішнього навчального року знову буде НМТ. І математика в схемі його проведення займає обов'язкове місце. Тому готуватися до складання цього іспиту варто починати вже зараз. Незважаючи на незначні зміни в кількості завдань, пороговому балі та часі, відведеному на виконання завдань, основні підходи до підготовки та складання НМТ блок математика залишаються актуальними і сьогодні. Тому пропоную вам фрагмент відео, опублікованого на YouTube-каналі «Житомирська політехніка» спільно з Вінницьким центром оцінювання якості освіти щодо підготовки до НМТ 2022.
Вітаю вас, шановні майбутні абітурієнти, які в 2022 році планують стати студентами закладів вищої освіти в Україні. Сьогодні я розкажу про національний мультипредметний тест, а саме блок математика. Тест з математики міститиме 20 завдань, і він буде швидкісним, пройде в дуже жорстких часових рамках – 40 хвилин. Тому виграватимуть не лише знання, як це було раніше, а вміння швидко виконати завдання, не роздумувати надто довго. Сприймайте це як цікавий челендж. Головна особливість тесту – легкі завдання. На більшість з них можна дати усну відповідь відразу. Тому не треба довго роздумувати, детально розписувати розв'язок. Варто використовувати ерудицію на максимум та навіть задіювати інтуїцію. Важливим є правильне психологічне налаштування на новий формат роботи. Безперечно, варто продовжувати ретельно працювати над шкільною програмою з математики, відвідуючи онлайн-уроки, які проводять ваші вчителі, або уроки Всеукраїнської школи онлайн. А для самостійного тренування доречно використовувати тести ЗНО минулих років. Вебінари з підготовки до тесту на YouTube є одним із найкращих помічників при підготовці. Рекомендую переглянути і розібрати офіційні відеорозв'язки ЗНО минулих років та вебінари на платформі iLearn від Юрія Захарійченка, але лише ту частину, де пояснюються легкі завдання. Складні задачі з повним розв'язанням, завдання з параметрами можна сміливо пропускати.
Використовуйте різноманітні ресурси для підготовки: онлайн-уроки, відеокурси, різноманітні посібники та тренажери, сервіси для онлайн-тестування. Рекомендую підсумковий тренажер для підготовки до національного мультипредметного тесту 2022 від видавництва «Астон», в якому завдання вибрані переважно з ЗНО різних років і по структурі згруповані згідно формату НМТ. Влаштовуйте собі тренування в умовах, наближених до реальних. Намагайтеся зосередитися, не відволікаючись на зовнішні фактори, не використовувати допоміжні матеріали, обов'язково враховувати часові обмеження. Якщо ви досі цього не зробили, виконайте демонстраційний варіант тесту, підготовлений Українським центром оцінювання якості освіти. Так ви зрозумієте особливості та рівень складності завдань та свою готовність до складання тесту. Проаналізуйте запропоновані довідкові матеріали, користуйтеся ними при виконанні тренувальних завдань. Так ви краще запам'ятаєте місце розташування необхідних вам формул і будете витрачати менше часу на пошуки потрібної. Доповніть цей банк формул додатковими формулами, якими ви часто користуєтесь, і періодично їх повторюйте. Такі формули, як радіуси вписаних і описаних кіл, пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику, співвідношення в особливих прямокутних трикутниках, формули висоти і площі правильного трикутника легко виводяться, але часу на це не буде, тому той, хто знає їх на пам'ять, буде у виграші. Специфіка цьогорічного тесту спрямована на розв'язування задач найраціональнішим способом. Той, хто йде коротким шляхом, виграє час. Наведу кілька прикладів з демонстраційного варіанту завдань. Задачу про знаходження висоти в прямокутному трикутнику можна розв'язувати різними способами. Найпопулярніший спосіб, користуючись теоремою Піфагора, скласти рівняння на основі двох прямокутних трикутників зі спільним катетом. Розв'язати це рівняння і, підставивши отримане значення проекції катета на гіпотенузу, знайти висоту. Але якщо ви знаєте, що висоту можна знайти, поділивши добуток катетів на гіпотенузу, задача розв'язується за один логічний крок. Ще одна задача про прямокутний трикутник. Всім відомо, що якщо в прямокутному трикутнику є кут 30 градусів, то навпроти нього лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи. На основі цієї властивості за теоремою Піфагора можна скласти рівняння і знайти невідому сторону. Але не всі пам'ятають, що катет, який прилягає до кута 30 градусів, дорівнює добутку протилежного катета на корінь з трьох. Отже, знаючи прилеглий катет, досить поділити його на корінь з трьох, щоб отримати протилежний.
Ще одна задача з демонстраційного варіанту про арифметичну прогресію. Знаючи третій член і різницю арифметичної прогресії, знайти суму перших шести її членів. Традиційно її розв'язують так. Підставивши у формулу n-ного члена арифметичної прогресії значення третього члена і різниці, знаходять перший член прогресії. А потім за формулою суми n перших членів знаходять суму шести перших членів прогресії. Проте, якщо ви добре розумієте поняття арифметичної прогресії, можна обійтися взагалі без формул. Уявити або навіть виписати кожен з шести перших членів через третій член і різницю, а потім всі їх додати. В результаті нескладних обчислень бачимо, що сума дорівнює 6 третіх членів плюс 3 різниці. Декого з вас, особливо тих, хто навчався на профільному рівні, можуть шокувати надто прості завдання. Не потрібно ускладнювати і шукати підводні камені, їх тут немає. Так, це справді просте лінійне рівняння. Дійсно потрібно перенести невідомі доданки ліворуч, а відомі праворуч і знайти невідомий множник. Або, наприклад, щоб оцінити значення такого дробу, всі зрозуміють, що він дорівнює корінь з 8. Але потім більшість буде виносити множник з-під знака кореня і намагатися знайти наближене значення. Хоча тут досить розуміти, що корінь з 8 – це трішки менше, ніж корінь з 9. Тобто значення виразу належить проміжку від 2 до 3. Традиційно в тестах є завдання на визначення правильності того чи іншого математичного твердження. Слід розуміти, що в математиці твердження є правильним, якщо воно правильно завжди. Якщо ви можете навести хоча б один контрприклад, твердження неправильне. Наприклад, питання про рівність діагоналей трапеції. Якщо трапеція рівнобічна, то діагоналі рівні. Але якщо ми уявимо прямокутну трапецію, діагоналі очевидно нерівні. Контрприклад є, отже твердження неправильне. А взагалі пам'ятайте, що головне – це віра в себе. Тож навіть у ці складні часи продовжуйте працювати над своїм характером та світоглядом. Змінюйтесь на краще, вдосконалюйте себе. Але фанатичної підготовки до тестування не потрібно. Плануйте кожен робочий день так, щоб у ньому залишалося місце для відпочинку, фізичних вправ, спілкування з друзями, прогулянок на свіжому повітрі. А безпосередньо під час тесту мобілізуйтеся, сконцентруйтеся і продемонструйте свою майстерність. Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти і я, Дідківська Надія Миколаївна, бажаю вам успішно скласти національний мультипредметний тест. За додатковою інформацією ви можете звертатися на сайт Українського центру оцінювання якості освіти або сайт Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, або телефонувати за номерами інформаційної підтримки.
Все буде Україна!
Сподіваюсь, мої поради допоможуть вашим учням скласти цьогорічне НМТ на 200 балів та вступити до омріяних вузів України. До зустрічі на каналі «Не страшна дистанційка».